Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу матусю, яку я забрала у своєї мами. Ця орхідея прийшла мами у уцінка від цвіташка, назви я не знаю, яка ця орхідея, але вона у мами моєї випустила дві дітки. І коли я вчора була у неї, побачила, в якому вона стані, то вирішила забрати матусю до себе, щоб я могла за нею наблюдати. От дивіться, яка орхідея, які в неї дві дітки у цій великій якійсь пухірці на листочку. Ось маленька дітка. Це пристволові діти. Коренчики там є, я тільки що я пересадила в нормальний ґрунт. Там був такий трошечки мусорний в неї. Подивіться, яка красуня. Все є. І листочок верхній самий загинається, бо дітка не дає листочку розкритися нормально. Трошечки такий стан орхідеї не зовсім гарний, але сподіваюся, що все буде нормально. Моє кохання та турбота і орхідейку відновить, і діточок гарненьких виростить. Ось зараз я покажу, що буду з неї робити. А сьогодні я буду її обробляти по листу засобом, який я нещодавно купувала і вам показувала у огляді. Це у нас спрей Доктор Фолі орхідея. Це у нас іде позакоренева підкормка по листу, це спрей. І дивіться, це лікувально-профілактичний засіб. Тобто це не тільки як стимулятор росту, а ще як лікувальний засіб. Прискати я не буду, я на ватний диск і по листочку протру. Якраз її оброблю, підживу, трошечки підпитаю вітамінами і протру листя, бо після пересадки воно трошечки брудне. Зараз я всі листочки протру з двох сторін і малечу трошечки коснусь.
Щоб не потрапила водичка ця в точки росту. Бо у нас зараз, якщо ви бачите, за віконечком іде то сніг, то дощ. Поки мої орхідейки зараз всі на поливі, бачите, Станислав на фоні напивається водичкою, також з добривами. Це я сьогодні вже останній раз живу землю використовувала, і добриво це в мене вже закінчилось. Буду далі використовувати Фертімікс, пробувати. Дивіться, тут все я оброблю зі всіх сторін листочки. І буду за нею наблюдати. Хочу подивитися, як на її прикладі подіє доктор Фолі і як вона буде себе почувати. Тут корінці в неї засушені. Після обробки я її трошечки полью, щоб корінці не питалися водичкою. І буду за нею наблюдати. Ось і все. Я її обробила. Подивіться, будь ласка, зараз на точку росту. Зараз вам її покажу. Там ніяких нема пошкоджень, начебто все нормально, все здорово. Шия також нормально виглядає, корінчики їх небагато, але вони є також нормальні. Чому ця дітка з'явилася, я не розумію, але можливо через стрес, який вона отримала, коли вона їхала в посильці до моєї мами. Так що будемо наблюдати, сподіваюся, що все буде добре. І мама зможе цих діточок винянчити та вирости та пустити у вільне плавання. Всім гарного дня, до нових зустрічей!